Вже поговоримо за патріотів, бо ті, хто атакують центральну владу з патріотичних міркувань, деморалізують найкращу частину суспільства. І якщо різноманітні Пояркови, Луценки або Безуглі роблять це або з фінансових міркувань, або тому, що сподіваються десь там, що їх хтось візьме в наступну владу після зміни режиму, то Юрій Бутусов щирий, він атакує владу і підіграє Трампу із почуття особистої образи на Зеленського, на всяких там Єрмаків, бо вони його не слухаються. Звісно, що Бутусов краще, ніж Генеральний штаб, знає ситуацію на фронті. Звісно, що Бутусов краще, ніж Офіс президента і Міністерство закордонних справ, знає ситуацію щодо переговорів з нашими партнерами. Звісно, що Бутусов краще, ніж Міністерство оборони, вміє реформувати українські збройні сили. Звісно, що Бутусов краще, ніж антикорупційні органи, вміє боротися з корупцією. Звісно, що Бутусов краще, ніж будь-який бульдозер, вміє копати шанці. І звісно, що Бутусов краще, ніж будь-яка мати, вболіває за кожного бійця. Бутусов, як і Путін, як і кожний пропагандист, говорить десь 20% правди. Решта або брехня, або брехливі інтерпретації. Трамп і Путін вважають, що для того, щоб пограбувати і окупувати Україну, потрібно знищити українське керівництво. Бутусов і подібні до нього вважають, що для того, щоб врятувати Україну, потрібно знищити українське керівництво. І попри всю компетентність Бутусова, а він, звісно ж, розбирається в міжнародній політиці краще, ніж Трамп і краще, ніж Путін, мені здається, що все-таки Трамп і Путін мають рацію. Саме через знищення українського керівництва найлегше їм буде досягти їхніх цілей. Зараз, коли американці, Маск, московити завжди, коли всі накинулися і здійснюють компрометацію української центральної влади, Бутусов не припинив цього робити. Він цим завжди займався, але зараз він тільки посилив, додав газу. Центральна українська влада якось намагається принаймні не так жалюгідно виглядати в цих переговорах щодо українських ресурсів, які хочуть забрати американці. Вона хоче щось вимутити. Принаймні вони одразу не підписали, одразу не здалися. Вони апелюють до Європи. І європейські лідери підтримують українське керівництво в тому, що вони щось там намагаються пропетляти. Це дуже важко пропетляти, адже допомога Сполучених Штатів справді важлива, або принаймні дуже важливо, щоб Сполучені Штати не почали прямо зараз надавати допомогу нашому ворогу. Але в цей час шановний Бутусов розповідає нам, що це, звичайно, тут немає нічого страшного. Американці мають рацію, вони завжди такі.
Вони завжди, коли надавали кому-небудь допомогу, навіть своїм партнерам, вони завжди щось вимагали, тому треба їм віддати все, що вони просять. Можливо, українському керівництву доведеться багато віддати американцям. Але жодне українське керівництво і жодні наші партнери, і жодна притомна людина в Україні не буде казати, що це нормально. Вона буде знати, що це підлість, і підлість потрібно називати підлістю. Бутусов підлість підлістю не називає. Він називає це нормальною практикою, яку потрібно підтримувати, якщо цю практику застосовує американське керівництво. І зараз це можна вільно казати, він же ж не за Путіна, він за Трампа. Це Трамп за Путіна. І тут виникає питання до <clears throat> СБУ і до тих, хто має взагалі займатися національною безпекою в Україні. Ворожа пропаганда небезпечна. Ворожа пропаганда, яка здійснюється під синьо-жовтим прапором, в 10 разів небезпечніша. Чи не варто було би розібратися з джерелами фінансування всіх цих добрих людей, ну в тому числі і Бутусова? Хто фінансує його сайт, хто фінансує його пропаганду, хто фінансує його побут? І це не лише лотерейщики, це не лише ті корупціонери, які сховалися за кордоном, які там підкидають пару копійок для того, щоб він шпиняв нинішній режим, який їх так образив. Хотілося би почути від СБУ, хто іще і навіщо це все робить, здійснює це фінансування. Я багато кажу за Бутусова, тому що він справді найздібніший, тому що я його глибоко поважаю. І от Луценко Пояркових ви, можливо, не слухаєте, а Бутусова слухаєте. Заради оцих 20% правди, загорнутих у багатошарову блискучу зраду. Ви ж любите послухати про зраду? І я люблю.